Саша був дуже добрим, дуже чуйним. Він був наче сонечко. Він завжди був таким, він завжди допомагав всім, ніколи нікого не обходив, ніколи не минав жодної біди, в кого сталося. Неважливо, це його друзі, рідні, знайомі. Він завжди допомагав усім. Він такий був, що якщо він робить, то він робить все до кінця. Ну, якщо він буде захищати свою родину, він буде її захищати до кінця. Тому він вважав за потребне піти добровольцем. Окрім того, що ми вітаємо діток з початком навчального року, перша класна година в нас завжди присвячується шані і вдячності нашим захисникам. Діти по-різному реагують, деякі беруть приклад з наших захисників і хочуть вступати у лави ЗСУ. Деякі це дуже болісно це сприймають, тому що у багатьох сімей і батьки, і брати, і рідні зараз знаходяться на війні. Тому у кожного по-різному, але у всіх дітей є єдине – наша перемога, підтримка нашим Збройним силам України і мир. Це те, що хочуть наші діти.